Проблеми житлово-комунального господарства обговорювали на прес-конференції народний депутат України Альона Бабак та члени об'єднання «Самопоміч» в Житомирі. За словами нардепа, в Україні вже розпочався процес реформування сфери ЖКГ.
Можливо, хтось недооцінює, але однозначно можу сказати, що перший крок у фундаментальних змінах вже відбувся, і це прийняття закону за номером 417, який називається «Про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках». Цей закон вступив в дію 1 липня цього року, і фактично він розпочав новий етап розвитку взагалі житлового господарства, комунального господарства в нашій державі. Чому? Тому що фактично цим законом надано дієвий механізм для прийняття рішень власниками житла, нежитлових приміщень в багатоквартирних будинках, для прийняття рішень по управлінню власним майном.
Голова об'єднання «Самопоміч» у Житомирі Наталія Чиж каже, активісти об'єднання активно допомагають громаді міста вирішувати комунальні проблеми у рамках роботи спеціально створеної комунальної приймальні. Наталія Чиж наголошує, що бюджет формує громада, а тому має право на власний розсуд розпоряджатися його витрачанням.
Взагалі наша мета – розбудити владу, тому що ми знаємо, що там є кошти, ми знаємо, що цього року надійшло коштів на 40% більше, ніж було минулого року до бюджету. Ми знаємо, що там ці гроші закладені, і кожного разу на всіх зустрічах я всім говорю, це наші з вами кошти, це кошти нашої громади, це є наші податки, і ми самі знаємо, як їх витрачати. Але ми маємо це і контролювати.
Крім того, об'єднання «Самопоміч» підготувало стратегію розвитку Житомира на найближчих 5 років, де, зокрема, йдеться і про поліпшення житлово-комунальної сфери.
Ми, коли підходили взагалі до написання стратегії, ми розуміли, що це стосується мене, моєї мами, абсолютно всіх, хто поруч з нами живе. І кожного будинку є величезні проблеми. І вони потребують нашого втручання і допомоги. Тому якби ця стратегія була написана просто для презентації, для захисту, для того, щоб піти на вибори і всім сказати, бачите, які ми класні, ми її написали. Ні, це не так. Вона може бути без дуже гарних якихось слів, речей, без якихось лозунгів, але вона є реальна, ми її можемо втілити в життя, ми її можемо реалізувати.
Найближчим часом стратегія розвитку Житомира буде представлена у відкритому доступі. Об'єднання «Самопоміч», як запевняє Наталія Чиж, закликає містян долучатись до дискусії щодо цієї стратегії.